Тому якщо не буде перешкод, штучних перешкод для того, щоб здійснювати посівну кампанію навесні, і ми маємо можливість засіяти порядка двадцяти мільйонів гектарів землі ярими культурами, в тому числі там кукурудза, топ-експортна експортна культура, насіння соняшнику, ріпаку, інших видів. Я думаю, ці показники можна буде вирівняти і на двадцять п'ятий рік, але для цього нам потрібно сьогодні мати чіткі гарантії для бізнесу про те, що ті звернення, які ми сьогодні ініціюємо, а маю на увазі саме щодо бронювання товаровиробників, були виконали, тому що, власне, не маючи можливості продовжувати визначення критичності для бізнесу, а який закінчиться двадцять восьмого лютого, ми фактично можемо зіткнутися з проблемами недостачі працівників. Тому сподіваємося, ті речі, які були озвучені пані Свириденко, віце-прем'єром, про те, що до тридцять першого березня буде продовжено можливість здійснювати бронювання критичність, допоможе нам вийти в гарну кампанію і навесні.
Ми вам дуже дякуємо за розмову. Нагадую, спілкувалися з Денисом Марчуком.